Ми вас вітаємо!
З Різдвом Христовим!
Ми вам бажаємо
щастя в році новім! Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Тож підемо за зіркою ми до ясел, так як мудрі люди пішли, і до Спаса серця ми свої принесем.